Як правило, волонтери дбають про всіх, а про них ніхто не дбає, і цей захід для них дуже цінний.
Волонтерство – суперсила. Із таким гаслом два дні поспіль у молодіжному центрі проходив спільнофорум. На захід з'їхалося близько півсотні благодійників. Для учасників запустили лінійку воркшопів, де вони між собою могли поділитися досвідом, розповісти, де черпати ресурси. Та головне – мали змогу відпочити від цілодобової роботи.
Коли ти після двадцять четвертого лютого постійно в цій волонтерській гонці, тобто ти постійно щось допомагаєш, когось підтримуєш, і в якийсь момент ти ловиш себе на думці, що ну, вже складно. І почавши комунікувати з іншими волонтерами і волонтерками, ми зрозуміли, що реально всі вигоріли, а вже зупинитися комусь важко. Тому цей захід саме для цього, щоб так зупинити тих людей, які в активній волонтерському русі на два дні, і створити для них простір поспілкуватися між собою.
Дарина Іваніцька із Коростишева каже, про спільнофорум дізналася із соцмережі і не мала сумнівів, що поїде. Сама нещодавно створила міні-центр, де із однолітками збираються на літературні вечори. Влаштовують клуб дебатів та клуб вільної англійської, аби молоді було чим себе зайняти. У Житомирі ж ці два дні набиралася досвіду.
Я побачила в соцмережах, відразу поширила серед свого дебатерського клубу, відразу показала своїй команді, сказала, що це дуже круто, буде ЮНІСЕФ, типу можна поговорити з ЮНІСЕФ. Я, скоріше, ради цього сюди і прийшла. А, ось, дуже рада, що я сюди прийшла, тому що це дуже круто, я познайомилась з дуже багатьма людьми. І, ну, стільки інформації, стільки натхнення я давно ще не отримувала.
Сабіна, яка теж доєдналась до форуму, розповідає, волонтерить ось уже п'ять років. Усьому навчилася у батька, який створив благодійний фонд.
Онкохворим людям до того допомагали в Києві, Рівному і Житомирі. А також їздили в дитячі будинки, гралися з дітками, тому, дітками, які втратили батьків, чи батьки, які від них відмовились. А, саджали дерева, екоактивісти такі.
Але зізнається, за п'ять років бувало різне і про вигорання знає не з чуток.
Вчора ми говорили про вигорання, тому що в волонтерстві воно стається дуже часто. Є різні випадки, і коли ти вже розумієш, що ти не вивозиш. А вчора нам допомогли з цим справитись, дали поради, як не вигорати, тому це допомагає справді.
Поділитися своїм досвідом із молоддю у центр приїхала і виконавча директорка ЮНІСЕФ разом із головою фонду в Україні. Робочий візит делегація розпочала у столиці і завершила Житомиром, де зараз зосереджена найбільша кількість їхніх ресурсів.
Ну, молодь питалася досвід, все-таки ці люди працювали в різних країнах, в них дуже великий досвід. Наша генеральна директорка, вона, зокрема, працювала в Білому домі, в Держдепартаменті С Ш А. Вона багато років була активісткою за права жінок.
Учасники могли поставити їм свої питання. Та цікавило молодь не лише волонтерство. Наболілим виявилася еміграція за кордон ще у довоєнний період і як цю проблему подолати.
На вашу думку, які події взагалі, як можна переломити цю свідомість людей, почати цінувати свій край та спромогти їх рухатися до покращення свого рідного дому.
Incredible challenge in our country in the last six years.
У нас, наприклад, в США шість останніх років були просто жахливими. Було дуже багато проблем політичних, економічних, викликів.
I mean, it's, you know, it was sh- a shocking, shocking things that happened in our country, in my country.
І так, дуже багато людей скаржилися і казали, що їм не подобається більше жити в нашій країні.
Um, but I, I think that young people in particular are pushing back and they're fighting and they, they're trying to make a future that they want, and they're trying to do it in their country.
Але я все рівно бачу, що серед молоді більшість людей, вони все-таки намагаються боротись. Вони борються з несправедливістю, борються з порушенням своїх прав і хочуть все-таки кращого життя.
And I think I see that in so many places.
Вони намагаються все-таки цю країну змінити.
And here, you know, I think it's the same. If there are things that you don't like, if there are things you want to change, it's up to you to change them.
Тому, відповідаючи на твоє питання, я вважаю, що все-таки потрібно мотивувати молодь змінювати щось в своїй країні, аніж тікати від цих проблем і намагатися зробити цю країну такою, в якій ти мрієш жити.
You're, you're the, you are the future of this country. There, there will be no Ukraine without young people, right? You, you are gonna take over at some point. So make the country what you want it to be.
І немає ідеальних країн, зазначив голова Українського фонду і порадив не порівнювати себе із іншими, адже наша нація унікальна.
The only thing he was thinking was dreaming and realizing that dream.
Я вісім місяців тому я вперше приїхав в Житомир, і мені показали музей Корольова.
I think all the young people here, and I'm going back to yesterday's meeting, four hundred thousand volunteers did four hundred thousand amazing things.
Корольов, він виріс тут, він був тут молодою людиною, і він робив фантастичні речі. Він вперше придумав ракету, запустив супутник. І я відвідував також будинок, в якому він народився і жив, і він жив в такому простенькому ліжку, в нього така проста кімната, але він зробив неймовірні наукові відкриття.
Some helping younger kids to learn, read and write. Some help painting classes. Some did murals like this one.
І чому? Тому що, по-перше, в нього була ідея, по-друге, тому що він фокусувався на тому, що він хоче саме тут, і він не порівнював себе з іншими людьми.
Some, it's all positive thinking. So in that sense, I wouldn't compare you with any other country. You only compare yourself with Korolev.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.